В одній з квартир на першому поверсі будинку по вулиці Горького стався вибух. Сусіди, які проживають поверхом вище, викликали рятувальників та швидку допомогу. На місце події одразу ж прибули оперативно-рятувальні підрозділи, правоохоронці, газівники. Господар квартири перебував у шоковому стані.
Його було евакуйовано та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Внаслідок вибуху постраждало три квартири на першому поверсі. Причина вибуху з'ясовується.
Це кілька версій ми видвигаємо, тому що є причина газу, а може ще якісь бути вибуховий пристрій, але це буде виясняти слідча оперативна група, коли вже більш детально будуть розбиратися по цій події. Тому, я думаю, остаточна версія буде в подальшому доведена до вас.
Ярослав проживає в тому ж будинку на другому поверсі. Вони з другом хоч і перелякалися, але перші прийшли на допомогу постраждалому.
Взрыв, как бы, грубо говоря, открылась дверь. Мы сразу оделись, выбежали с другом. И тогда картина уже вся была. Там ходил мужчина. Я, ну, типа, говорим, выходи, он ничего не реагирует, видно, шоковое состояние или как-то так. Ну, мы вызвали скорую всех этих, начала гореть дверь, оббежали. Хотели, ну, бежать тушить. И чад был в подъезде, мы пооткрывали все окна, там, которые были не открыты в квартирах, двери, все. Выбежали уже, приехала пожарная.
Рятувальники та поліцейські вже найближчим часом обіцяють остаточно з'ясувати причини вибуху. Ми слідкуватимемо за перебігом розслідування.